Вдосконалити, масштабувати та виходити на міжнародні ринки. В Івано-Франківську стартував третій сезон жіночого акселератора «Відважна 3. Цифрова еволюція бізнесу». Протягом півроку 37 учасниць опановуватимуть бізнес-цифровізацію. Навчання включатиме як онлайн, так і офлайн-лекції.
Вся програма, вона побудована на 9 рівнях цифрової зрілості. Тобто жінки зможуть вести як мати жінки зможуть набути цифрових навичок, які можуть впровадити в свій бізнес, і в результаті вони зможуть масштабувати його на міжнародні ринки. Вони дізнаються про безпеку свого бізнесу, про новітні технології, які варто впроваджувати в їхню сферу, в їхній бізнес, а які не досить для них актуальні і таке інше.
Програма «Відважна» передбачає й фінансову підтримку. Учасниці будуть претендувати на гранти. Їх розміри становитимуть від 100 тисяч до 1,5 мільйона гривень. Слухачки навчальних тренінгів – підприємиці. Серед них Ірина Медведєва. До Івано-Франківська разом з родиною та частиною свого бізнесу жінка евакуювалася з Харківської області. Має намір отриманий грант використати на розвиток бізнесу.
А якщо я отримую ці кошти, я їх витрачу на обладнання. Ми плануємо ще одну додаткову таку лінію виробничу, яка б переробляла відходи, які залишаються. Наше підприємство деревообробне, і там є певні відходи. І от ми хочемо ці відходи переробляти, щоб такий був замкнутий цикл.
Людмила Кернична-Кедик – психологиня, сертифікована арт-терапевтка та дружина військовослужбовця. Власну підприємницьку діяльність розпочинає з волонтерських проєктів.
Я очікую отримати більш чітке розуміння, як розвивати цей бізнес, що починати, оскільки я початківець. Очікую, звісно, на нові знання, на практику, на допомогу менторську, як заявлено, на нові знайомства, оскільки вони мені дуже потрібні.
Переможницю визначать в Києві. Там розподілять гранти загальним фондом 6 мільйонів гривень. Уляна Николюк, Денис Сатановський. Новини на «Вежі».